Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
До іншої новини. Скандального екс-нардепа Киву знайшли мертвим в одному із підмосковних готелів. Ця новина вчора облетіла усі телеграм-канали, усі новинні сайти. Я впевнена, що вже кожен про це знає. За нашими даними, це була спецоперація Служби безпеки України. Екс-нардепа і зрадника Киву було ліквідовано двома пострілами у груди і голову, пишуть росЗМІ. Кулі наздогнали злочинця у лісопарку підмосковного селища Супонєво в Одинцево. Проте він ще якийсь час йшов стежкою у бік готелю «Велич Кантрі Клаб», в якому останнім часом проживав. За інформацією пропагандистських телеграм-каналів, тіло Киви виявили за 2-3 хвилини ходьби від готелю. Однак, оскільки ліквідацію зрадника було проведено у відносно безлюдній зоні готельного комплексу, його труп знайшли не відразу. Він там пролежав на морозі щонайменше годину, а то і більше. І за інформацією пропагандистського телеграм-каналу «Меш», Ілля Кива поселився у цьому готелі близько 2,5 місяців тому, проживав там разом зі своєю співмешканкою, хто вона, не називають у Росії. Але зазначають, що Кива щодня виходив на вечірні прогулянки парком і останній раз повторив той самий маршрут, щоправда, мабуть, вранці. І з цього маршруту він вже не повернувся, тому що вирушив на концерт до Кобзона. Наразі слідчі допитали співмешканку Киви, і за однією з версій саме вона і могла навести кілера на слід. А взагалі, чому вся ця історія трапилася? Ну, тут, мабуть, нікому пояснювати не потрібно, тому що зрадники і колаборанти, вони відповідають за свої слова таким чином, тому що вони, в принципі, допомогли і зробили те, що відбувається нині в нашій країні, і, крім того, продовжували пропагувати вбивства і знищення української державності на російських телеканалах. То його ось ця кара і наздогнала там у Росії. Колишній нардеп, переїхавши до Підмосков'я, часто знімав пропагандистські відео саме у лісі, про який ми вже говорили, сподіваючись у такий спосіб приховати свою локацію.
Проведя опрос и поняв настроение этнических украинцев.
Тож, можливо, саме 6 грудня колаборант вирушив у ліс, аби записати там черговий ролик для свого телеграм-каналу, але не склалося так, як гадалося, його ліквідували. На вбивство Киви вже відреагував знову ж ще один зрадник України, колишній народний депутат України, очільник проросійської партії ОПЗЖ і ще й кум Путіна Медведчук.
Він написав колонку на одному з російських каналів і зазначив, що, цитую, «Зеленський ще раз довів, що він терорист і встановлений ним режим в Україні терористичний». Так прокоментував вбивство Киви Віктор Медведчук. За його словами, для київського режиму фізичне усунення та замах на політиків чи журналістів стає справою звичайною. Він навів приклад вбивства Дар'ї Дугіної, Татарського, Іллі Киви і замах на Царьова, і також на Захара Прилєпіна. Каже, що Володимир Путін показав терористичну сутність київського режиму, на руках Зеленського кров сотень людей. У мене запитання до Медведчука. А на руках його і його улюбленого кума Путіна скільки сотень людей кров на руках? Скількох тисяч сотень людей кров на руках? Він про це не хоче запитати у Путіна? Чому вони одразу показують, які ми терористи? Ми не терористи, ми, знаєте, ну, ліквідовуємо зрадників в плані того, що, тому що це законна воєнна ціль, а вони вбивають український народ, цивільних людей, тому що якомусь там імператору, мабуть, захотілося це зробити. Ну, все ж таки, я впевнена, що Медведчук злякався, ну і тому він одразу таку бурну реакцію свою продемонстрував. Але не тільки він, такого ж екс-нардеп і зрадник Царьов, який перейшов на бік Росії і на якого нещодавно зробили замах, він також прокоментував вбивство свого друга Ківи. Царьову не сподобалося, що багато російських зет-пабліків після смерті Ківи почали публікувати його заяви, які Ківа робив проти Росії у 14-18 роках, даючи зрозуміти, що якби він був таким, та загалом, яким би він не був, що, типу, росіянам його не шкода. Давайте послухаємо, що сказав Царьов, і далі обговоримо.
Посты, вспоминает русофобские заявления Кивы. И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко. Но дело ведь не в Киве. Дело в том, что каким бы он ни был, многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды ОПЗЖ. Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киве – это удар по России. А удар по России – по всей России. Надо воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну, Не писать о том, что нам его не очень жалко, поэтому таки ладно. Не ладно. Так не должно быть.
Царьов, мабуть, також зрозумів, що його ніхто не захистить, що він на Росії нікому не потрібен, так само, як він не потрібен нікому на Україні. І тому він робить такі заяви, що це тепер взагалі програш Росії, що Киву ліквідували. Ну, вони, очевидно, не випадкові і, знаєте, можуть призвести до того, що і Царьова, можливо, ліквідує ФСБ, щоб він більше такого не розповідав. Але дійсно цікаво, що після смерті Киви усі російські пропагандисти почали швидко від нього відхрещуватися, хоча ж запрошували його на свої ефіри, проводили з ним якісь там спільні записи. Симонян прокоментувала вбивство, сказала, Киву вбили, свій через чужий, серед чужих, чужий серед своїх, зазвичай знищується своїми. Чужим просто немає до нього справи. Ну, тобто вона сказала, що ми чужі до Киви, так, він нам, в принципі, ніхто. Але найцікавіше з того всього, що головні рупори Кремля, такі як Соловйов, Скабєєва, вони почали перейматися за своє життя. Тому що тут же ж головне в тому, що це відбулося на території Російської Федерації у закритому комплексі, де начебто є охорона, де начебто Кива переймався за своє життя, так, і дуже переживав за те, щоб не трапилося того, що трапилося. То тепер і Соловйов з дуже похмурим обличчям коментує його смерть, і послухайте як.
На территории нашей страны успешно действуют украинские террористические группы, которые вчера провели два громких теракта. Один из них в Луганске, где погиб местный депутат Олег Попов. Второй в Подмосковье, где погиб Илья Кива. И меня, честно говоря, довольно сильно раздражают разнообразные комментарии, связанные с тем, какой Кива был. Это не играет вообще никакой роли. Важно, что на территории нашей страны <clears throat> проведен не первый теракт украинскими спецслужбами. <clears throat> Это получается интересная логика некоторых, в том числе и моих друзей, которые в Телеграме обращают внимание на то, что, ну, типа, ну, вот такой уж Кива. Нет, дело не в этом. Какой бы он ни был, он находился на территории нашей страны. И тот факт, что он был ликвидирован украинскими спецслужбами, которые с радостью взяли ответственность на себя, свидетельствует не только о террористическом характере государства Украины, но и о том, что они абсолютно обнаглели и чувствуют свою безнаказанность.
Это вообще все о чем? Это о чем? Это о том, что они не опасаются никакого возмездия, что до сих пор не ликвидированы Буданов и все те вокруг него, которые осуществляли <clears throat> такого рода действия.
А що з голосом, Соловйов? А що з твоїм настроєм? А де твої крики в ефірах? Ну, от він знову ж таки згадав про ліквідацію Буданова, там, можливо, Зеленського, Подоляка. Ну, ще нагадаю про те, що за нашими даними це спецоперація Служби безпеки України, то, мабуть, він малюка ще не вивчив, не знає, як він виглядає, треба буде йому показати якось. Але загалом, акцентуючи увагу на тому, що як працюють українські спецслужби на території Росії, Соловйову, мабуть, не зовсім це сподобалося, тому що дійсно наша агентура працює, дійсно наші спецслужби працюють. Ми неодноразово в цьому переконуємося і переконуються пропагандисти, але й при тому вони ще й, знаєте, заявляють, що ми ж працюємо під кураторством Америки і Британії. Ну, ось послухайте, що сказав один із російських воєнкорів.
Ну, новость, наверное, вчерашнего вечера, не веселая новость убийства Ильи Кивы. И я даже хотел бы поговорить не столько о самом убийстве, сколько о реакции на него части российского общества. Ну вот я честно скажу, у меня поводов скорбеть нет, но превращаться в украинцев, которые на каждую нашу потерю, на каждую нашу утрату начинают выискивать, а что он говорил про Крым, а что он говорил про СВО, а что он говорил про российскую армию. Но я этим заниматься не буду. Более важно не кого убили, а где убили.
Конечно.
Убили на территории Российской Федерации. И как ты не относись к убитому, тем более, что у нас принято, что о покойниках либо хорошо, либо ничего, вот, но как ты к нему не относись, это убийство. Это убийство человека на территории Российской Федерации. Это убийство носит явный политический подтекст. И к этому убийству причастно явно иностранное государство. Мне не нравится, когда на территории моей страны представители иностранных спецслужб
Тобто це представителі іностранних спецслужб все-таки ліквідували Киву. Ну, хай буде, все одно його ліквідували. Але Коц каже, поводів скорбіть у мене нет, а поводів перейматися за своє життя вже є, тому що, знову ж таки, бачите, які вони всі без настрою все це коментують. Ну і давайте ж наостанок нашу улюблену Скабєєву послухаємо її реакцію.
К Киве можно действительно по-разному относиться, к нему и относятся очень по-разному, но это террористический акт соседнего государства на территории нашей страны. Не просто в глубоком тылу, в глубочайшем тылу, в российской столице, в Подмосковье. Ну и, конечно, Такое не должно случаться. Киллер не задержан. Организаторы неизвестные. Сразу после того, как в Киву стреляли, а стреляли в него в лесу, человек смог скрыться с места преступления. Сейчас территория оцеплена до сих пор, но никаких лазеек и выходов. Вообще ничего не понятно. Более того, убили в 3 часа дня. Стало известно об этом только в 6 вечера.
Вечером.
То есть он 3 часа лежал один в снегу, где-то под елками на поляне. Ну и, очевидно, убийца действительно успел скрыться. Пожалуйста.
Ну, вы знаете, для того, чтобы объективно оценить, что там на самом деле произошло, конечно, нужно дождаться результатов следствия, когда будет больше информации, тогда можно будет сделать какие-то оценки, но уже сегодня можно сделать политические оценки того, что произошло, потому что, знаете, мне кажется, сценарий был прописан настолько талантливым человеком, что были учтены все моменты. У меня даже иногда складывается такое впечатление, что Киву не просто вели, так сказать, физически, да, но его вели информационно. Меня, например, я не знаю, я не берусь судить, не знаю просто об этом, сам ли он вел свой телеграм-канал или кто-то за него вел этот телеграм-канал. Но согласитесь, последний пост прямо так в лузу украинского информационного поля лег, да, и вокруг этого всего там все это как бы крутится.
Ой, ну той останній пост Киви, якби не було його ліквідації, ніхто б про нього б і не знав і не обговорював, тому ми про нього і згадали. А от як Скабєєва сказала, що Кива валявся где-то під йолками на поляні, то, знаєте, як у нас вже в мережі жартують, зачистили лісопосадку. Тому так буде і з кожним зрадником України. Нехай про це знають.